Вітаю вас, друзі! Пропоную вам відгадати загадку. Зеленіють поля, чути спів солов'я. День прибуває. Коли це буває? Так, навесні. Чуєте, як щебечуть пташки, які повернулися з вирію? А давайте назвемо їх. Ластівка, соловейко, зозуля, лелека, шпак. Пропоную вам погратися в гру «Один багато». Починаємо. Одна ластівка, дві ластівки, багато ластівок. Одна лелека, дві лелеки, багато лелек. Один шпак, два шпака, багато шпаків. Одна зозуля, дві зозулі, багато зозуль. Молодці! Тепла і миру усім нам!